Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Багато хто питав, а звідки ці козирні піки з десятьма FUTTIES, де п'ять можна собі залутати дев'яносто дев'ятого рейтингу. А ось вони звідки. Ще раз пояснюю, тепер їх тут не десять, тепер їх тут двадцять на вибір. Greedy to Glory Daily Play. Треба виконати три перемоги в режимі турніру Greedy to Play або шість матчів зіграти. Зробити це чотири рази. І тоді ви отримаєте Daily Greedy to Glory Daily Competitions. Ось вони, чотири рази, п'ять з двадцяти FUTTIES, п'ять з двадцяти FUTTIES. І залутаєте собі святкування Greedy у F C двадцять шість. Ми сьогодні будемо відкривати саме п'ять з двадцяти. Пишіть, кого ви залутали. На канал не забувайте підписатись. Бездарі з твіча, накидайте привіт Ютубу. Ви взагалі розлінилися. Я розумію, що вересень, але come on, під мій пік. Давайте трошечки пошевеліться. Мені потрібен ер дев'ять і Йоган Кройф. Я готовий. Prediction started. А ти на мене, на мій пік чи ні? Я вже готовий натискати трикутник. Сподіваюсь, не мій. В мене вже, давай, рука все труситься, труситься. Я можу не втриматись. Я можу не втриматись. У! Роналду! Є! Дембеле! Хо-хо-хо! Ко! Ти ось він тут. В мене був Палмер? Роналду! Завози! Але без Кройфа, але ер дев'ять є. А звідки в мене Кройф на основі? Ой, Кройф, Палмер, я його не ловив ніби як. Поля буде казати, боже, який ти мусор, трикутник. А, давай трикутником, напевно, та, бо тут їх двадцять, а так буде емоція. Давай. Мені, я не знаю, як вам, мені цікаво. Мені цікаво поглянути, що тут буде. Бонматі, Кріштіану, Гарет Бейл, Джеймс, їх двадцять. Пеле, Рафінья, Мід, Волш, всі дівчата, Дембеле, Салах, Клінтон. Коли вони закінчаться? Йохан Кройф і Дезіре Дуе. Ого, але немає, немає ер дев'ять. Хо-хо-хо. Але як їх багато? двадцять дев'яносто дев'ятих карт. Here we go. І його, як він буде? Трикутником. Мбаппе, Кріштіану, Вільямс, Бейл. Ого, Русо, Роналду, Пеле! Що це таке? Ямал, Салах, Дембеле! В мене закінчується дихання. Нуно Мендеш, Дуе і Бекенбауер. Воу, воу.
Це він ще чат не крутив на останню команду. Трикутник, Мбаппе, Кріш, Вільямс. Давайте так, дублікат, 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 ар дев'ять, третій, дублікат, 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 дублікат! Є! двадцять дублікатів продано! Я... Ти ненормальний! Ти просто ненормальний! Ой, двадцять дублікатів, але сміх в тому, що Пірло в нього немає. А, двох карт немає, гра не закінчена. Добре, хімік. Закінчиш ще. Кріштіану, Вільям, Джеймс, Месі, ля, тут теж ці дублікати. Пеле, Міт, не дублікат, Ямаль не дублікат, він його зловив, Руд Гуліт, Бекенбауер, Гансен, Колд Палмер. Але є Руд Гуліт, є Ламін Ямаль, і є Міт, і всі інші дублікати. Кого ти ловив, друже? Чи вже всі є в колекції? Закляття імені Донецького називається зараз буде Пірло, хто там треба, ер дев'ять і Бекенбауер. Хем, Тун, Руссо, Рафінья, Волш, Ямаль, Салах, Дембеле, Нуну Мендеш, Пірло, диви, будь ласка, Бекенбауер, диви, ер дев'ять немає, але слухай, два з трьох є. Ідеш, виконуєш завдання, граєш три матчі, приносиш пік на шерплей і буде тобі Пірло, Бекенбауер, а згодом і ер дев'ять. Наступний пік. п'ять з двадцяти. Бонматі, Гарет Бейл, Лео Мессі, Гемптон, Руссо, Тун, Роналду, Зубастик, Моу Сала, Дембеле, Пірло, Гуліт, Вільямсон, Палмер, Колд. Here we go! Кріштіану, Вільямс, Мессі, Джеймс, Руссо, Тун, Мід, Келлі, Волш, Сенвей, Дембеле, Клінтон, Нуно Мендеш, Руд Гуліт, Вільямсон, Дуе, Бекенбауер, Грехем Хансен, Палмер, Скотт. Немає ані Бейла, ані Люсі Бронз. Нічого собі. Олин так. Пу-пу-пу. Бейл рідкісний, та. Here we go! Мбаппе, Бонматі, Кріштіану, Гарет Бейл, Вільямс, Гемптон, Лео Мессі, Джеймс, Рафінья, Мід, Келлі, Волш, Броунс, Ламін Ямаль, Стенвей, Нуно Мендеш, Гем, Гуліт, Бекенбауер, Скотт. Треба було на цей пік приймати ставки. Ось він і Бейл, ось вона Люсі Бронз. Бонматі, Кріштіану, Гарет Бейл, Вільямс, Лео Мессі, Руссо, Тун, Роналду, Пеле, Волш, Стенвей, Салах, Клінтон, Нуно Мендеш, Пірло не дублікатом, Гуліт, Вільямсон, Бекенбауер, але без Ламіна Ямаля. Можливо, наступний раз і без Йохана Кройфа. До речі, Кройф дуже рідкісний з цього піку. А ер дев'ять завжди десь там всередині.
Ютуб, і ви теж підписуйтесь на Інстаграм, отут у вас ку ар-код. І ви Twitch підписуйтесь, поки ми ловимо Кіліана Мбаппе, ще одного ер дев'ять, який завжди посередині, Ямаля, Дембеле, Моу Салах, Клінтон, Нуно Мендеш, Пірло, Грінвуд, Дуе, Вільямсон і Йохан Кройф, якого в нього не було. Сюда за колекція зібрано. Нам потрібен Кройф, друзі. Бейл є. Ой, Бейл, Бейла в нього не було, чи що? Але тут Кройф, він показував в проєктах Кройфа. Всі дівчата. Пірло. Кройф має бути останній. Десь отут. Ні, Кол Палмер. Почекай, так в тебе, слухай, в тебе багато кого не було, а чого тільки Кройф? Опа, подивіться. В нас пан хоче розтягнути задоволення. Не трикутником. Та тисни трикутник, братан. Ми у вересні. Chill, bro. <laughs> А нащо ти так? Ну не настільки ж! Не, не настільки ж у вересні, алло! Та просто трикутник, що ти наробив, бездар! Але він зловив Дембеле. Весь кайф наламав. Спочатку з одного боку. Слухай, спочатку повільно, потім надто швидко. Недосвідчений, одразу видно, скільки тобі років, бездар. <laughs> Мені шкода твою жінку. <laughs> Поїхали, наступний пік. Вільямс, Тун, Руссо. Це на ставку. Бейл або ер дев'ять. ер дев'ять є! І Пеле поруч з ним. Розрахуйте ставочку. Ще й Руд Гуліт тут, Бекенбауер. Дивна ти людина. Ти тільки дізнався? Мені тридцять шість років, скоро буде тридцять сім, я граю у FIFA. Вільямс. Рафінья. Ламін Ямал. Дивлюсь, Донецько звучить як покарання. <laughs> О, Гарет Бейл, в нього не було. Айтана Бонматі. Давайте на Кройфа ставку. Давай, Кройф рідкісний. Оу! Бачказавр, сюди його! Сюди, зус просто! ер дев'ять! Дембеле! Слухай, та я собі теж буду по одному відкривати. Це що за пік такий? По одній відкриваю. Та. І тепер дивлюсь, Донецького звучить як покарання, звучить і для Ютубу як покарання. Але хто ми такі? Він своєї мети добився. Подивись, ер дев'ять є, Бейл є, Дембеле є.
Скажи йому, щоб ще показав всі реплейстали кожної з двадцяти карток. Та слухайте, це новий підписник, людині по кайфу, дайте кайфанути. Е, та я думаю, Савєнті я, можливо, зроблю просто десь там посередині тижня. І все. Ой, ну Мендеш. Можливо, буде якийсь е, момент, де ще треба буде покрутити. Ну, поняв, мені цей пік все наламав. В, в мене просто... Почекай. Нуно Мендеш, Гарет Бейл, Руд Гуліт. Тун, Ярик, монтуй з моменту, коли я почав відкривати цей пік. А це п'ять з десяти в тебе ще залишився? Нічого собі. Руд Гуліт. А, в описі не було який пік? Ладно. Я не лізу туди. Давай, пане Тарган, Бонматі, в тебе і немає. Гарет Бейл, в тебе його немає. Русо, Роналду, але дублікат. Моу Салах. Бекенбауер, Колд Палмер. Ну що, Гарет Бейл в колекцію і Бонматі в колекцію. Дав з Василю Пенчик. Давай. Бонматі, Кріштіану, Бейл, Гемптон, Руссо, Роналдо. Майже в кожного Роналду. Подивіться, як багато Роналду. А Пірло, рідкісний, Руд Гуліт, Дізіре Дуе, Бекенбауер, Кол Палмер і Йоган Кройф. Йоган Кройф, до речі, дуже рідкісний. Мені здається, саме з цих піків Кройф і Пірло рідкісніші за ер дев'ять. Друзі, якщо ви не зафоловлені, не забуваємо фоловитись. Поїхали. Кіліан Мбаппе, Кріштіану, Бонматі, всі дублікати, Джеймс дублікат, Пеле ер дев'ять, кажу, ер дев'ять майже в кожному піці сьогодні. Моу Салах дублікат, а ось Дембеле і Пірло, і Дуе не дублікати. Ось його колекційні карти. Пірло, Дізіри Дуе, Усмана Дембеле і дівчата переможці Євро. А, та це не треба десь, та, та. Але дякую, що ти пам'ятаєш про це. Повернулись на консоль. Веп-веп. Оу, Кріштіану Роналду, Гарет Бейл, Мессі, Джеймс, Рафінья, ер дев'ять, сім папачказавру. Сюда його, Колд Палмер, Колд, але всім по ер дев'ять в колекцію. Я за ер дев'ять би навіть матчі пограв, точно зловлю Animals і пограємо з тобою в копах. А, драконів, все, Imagine. Бейл, Вільямс, Мессі, треба Мбаппе, але Мбаппе може бути тільки в перших трьох, але ер дев'ять тут, сюди, Слухайте, це який піспіль вже ер дев'ять, Моу Салах, Дембеле, Пірло, Грінвуд, Дуе в нього теж не було. Гуліта не зловили, Мбаппе не зловили, але ер дев'ять на базі. Мені здається, Мбаппе теж більш рідкісний, ніж ер дев'ять. Мбаппе ми мало сьогодні разів бачили.
Я роблю вдох. Кріштіану, Бейл, Тун, Руссо, Рафінья, Волш, Броунс, Ламін Ямал, Стенвей, Дембеле, Моу Салах, Клінтон, Нуно Мендеш, Гем, Грінвуд, Вільямсон, Дуе, Бекенбауер, Кол Палмер, Йохан Кройф. Шеф може дивитись у післязавтрашній день. Я на скілі. Поїхали. Бонматі, Кіліан Мбаппе, Бейл, поки не те, до речі, що нам треба. Джеймс, Руссо є, Роналду, в який в нього є, Мід, подивіться, в нього всі дублікати. Дембеле, будь ласка, другий, Хем, третя, Грінвуд, четверта, чотири закрили, чотири з шести. Ну не так і погано. І теж ер дев'ять, ер дев'ять просто по ка де всім сипе. Наступний пік, друзі. Давай, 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 оле, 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 оле. Бонматі, Вільямс, Гарет Бейл, Руссо, Рафінья, Келлі, Ламін Ямал в центрі, Моу Салах. До речі, не було е, Ламіна Ямала в центрі ще, вперше. Хансен. Показник, наскільки людині впадло вже грати, він навіть не зібрав ес бе че на Хансен. Кіліан Мбаппе, Гарет Бейл, Лео Мессі. Колекція поповнюється. Ламін Ямаль. Пірло, Грінвуд, Вільямсон, Бекенбауер, Дізіреду і Йохан Кройф. Класний пік, але без ер дев'ять, та, по-моєму? Та, тут без ер дев'ять, але з Бейлом, з Мбаппе і з Лео Мессі. Дякую. Кріштіану Роналду, Мессі, Джеймс. Мід, Келлі, Броунс. До речі, Броунс рідкісна. Я просто намагаюся згадувати, як часто я вимовляю всілякі імена. І от Броунс ледь там другий, третій раз. Дуже рідкісна карта. Дякую за контент. А вболівальники Ліверпуля вибачать Слота, якщо не буде ел че або а пе ел. Погоджуюсь, погоджуюсь. Він зробив перебудову, почав її. Погоджуюсь. Аргумент. Та, my bad. Поїхали! Наступний пік. Сьогодні Гарначо тусив на трибунах Стемфорд Брідж. Лео Мессі, Тун, Рафінья, Келлі. Буде ер дев'ять. Бронз є. Моу Салах в нього не було, але на ер дев'ять викрутили трошки. Руд Гуліт. Гуліт теж рідкісний. І Йохан Кройф. Але майже всі дублікати. Втім, Моу Салах. Ти маєш свого Моу Салаха. Оу, Бонматі, Джеймс. До речі, Джеймс так рано ледь не вперше. І Роналду так рано теж ледь не вперше. В нього якийсь особливий пік. Але Пірло на місці, Гуліт на місці, Бекенбауер на місці, Кол Палмер поруч і Скотт наприкінці. Покажи дев'яносто дев'ятого Мудрика, справедливо. Микола, давай!
Поїхали. Переможець, по-моєму, футболки Бафіка, та? Джеймс, Мессі без дубліката, Рафінья без дубліката. Мене, до речі, Рафіні ще немає, треба буде зібрати. Пірло, Грінвуд, Руд Гуліт без дубліката. Гуліт в мене є. І Скотт. G G. О, Саня ось скинув нам Нетван. Давайте, поки ми сапку. дев'яносто дев'ять пишіть. Ютуб! Дякую вам за перегляд цього відео. Черговий найкращий пік в історії фіфи. Так, наприкінці, але дев'яносто дев'ятий FUTTIES, одразу двадцять і п'ять на вибір. Пишіть, кого ви залутали. Не забувайте підписатись на канал. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!